Місто Люберецький, метраж тридцять шість к. Кімната один, висота стель два сім, дизайн Маргарита Фоміна, фото Олександр Сергунін. Коротко, щоб створити максимально комфортний простір в квартирі студії, дизайнер не стала відмовлятися від повноцінного спального місця, плюс облаштувала вітальню для прийому гостей. Як це вийшло зробити на тридцять шість метрах? Поміняли планування і перенесли кухонний гарнітур в коридор. Подробиця. Замовниця, молода дівчина, нещодавно закінчила інститут і почала працювати. Основний час проводить поза домом, у вихідні любить готувати і запрошувати друзів. У своїй першій квартирі господиня попросила створити сучасне, світле і стильне простір, при цьому щоб інтер'єр не був жіночим. В першу чергу необхідно було продумати функціонал і раціонально використовувати кожен сантиметр площі. Оскільки ніякий диван не зрівняється зі зручністю ліжка, ми вирішили виділити спальну зону. Розповідає дизайнер Маргарита Фоміна, ми її зробили на місці колишньої кухні, а гарнітур перенесли в коридор і розташували його по двох сторонах. Плита електрична, тому проблем з узгодженням не виникло. Замовниця віддає перевагу екологічним матеріалам, тому в обробці стелі і стін використовували штукатурку і фарбу, частково стіни оброблені гіпсовою плиткою під цеглу, на підлозі – дубовий паркет. Зліва від входу в санвузол зробили нішу для зберігання, в ній же встановили пральну машину, на стінах використовували білу плитку гексагони, на підлозі – також чорну. В якості колірного акценту верхню частину стін по периметру пофарбували жовтою фарбою. Якщо господині захочеться поміняти настрій інтер'єру, можна легко перефарбувати жовтий в будь-який інший колір. У зоні раковини розмістили велике дзеркальне полотно, яке візуально розширює простір. Підвісні світильники з ретролампами включаються окремо від основного верхнього світла і своїм м'яким світінням створюють атмосферу релаксу. У коридорі розмістили досить містку систему зберігання, у ній відкрита вішалка для верхнього одягу, тумба для взуття, платтяні шафи і шафа для господарського приладдя. Кухонні меблі продовжує єдиний ряд шаф. Вся корпусні меблі для цього проекту була виготовлена в Києві в приватній столярній майстерні. Замовниця любить світлі інтер'єри з невеликою кількістю акцентів, які можна змінювати за настроєм. Тому в якості базових квітів були обрані білий, чорний, коричневий і колір натурального дуба. Така гамма створює спокійну основу, в яку дизайнер додала трохи яскравого декору, червоні і сині подушки картини, жовту смужку стін в санвузлі. Інтер'єр вийшов легким повітряним, але в той же час контрастним. Вся корпусні меблі була виконана на замовлення, решту знайшли у популярних меблевих брендів. Спеціально для цього інтер'єру на замовлення були зроблені два невеликих столика зі стільницями з натурального мармуру з оніксом. Один столик стоїть на лоджії, другий – поруч з ліжком. Планування. Бренди представлені в проекті хол, оздоблення.
фарба Дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, Хоцюс Флоор Смарт освітлення, вбудовані світильники, Азардо, вітальня оздоблення, фарба Дюлюкс, підлогове покриття, паркетна дошка, Фоцюс Флоор Смарт меблі, тумба під Ікеа, диван Сцандіца, килим натуральна коров'яча шкура, Ікеа декор, Ікеа радіатор К сто техніка, телевізор, спальня, оздоблення, фарба Дюлюкс, паркетна дошка, Хоцюс Флоор Смарт підлогове покриття, паркетна дошка, Хоцюс Флоор Смарт меблі, ліжко Орматек, освітлення Арлік, кухня оздоблення, фарба Дюлюкс керамограніт, сераніт, підлогове покриття, паркетна дошка, Хоцюс Флоор Смарт, побутова техніка, холодильник Ліабгер, варильна панель і духовка, Анса витяжка, Майнфелд, змішувачі, Ремер, освітлення, вбудовані світильники, Азардо, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама Маразі, фарба, Дюлюкс, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, Санфаянс, ванна, Серсеніт, раковина, керовіт, унітаз, роца змішувачі, ремер, техніка, пральна машина, оранже освітлення, стильові світильники, мейтонілоджія, підлогове покриття, плитка, вівес меблі, стільці, Ікеа освітлення, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.